Уже понад тридцять три тисячі захисників та захисниць отримали фахову допомогу з відновлення в реабілітаційних центрах всеукраїнської мережі «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для підтримки наших сил безпеки та оборони. Нині в Україні працює вже вісімнадцять таких закладів, де професійні мультидисциплінарні команди роблять все можливе, аби відновити пацієнтів після найтяжчих поранень. Вони оснащені новітнім обладнанням і створені за міжнародними стандартами інклюзивності задля комфорту пацієнтів. У планах засновників мережі відкрити ще два реабілітаційні центри для якісної допомоги нашим захисникам та захисницям.
Юрій оговтується після отриманих на фронті поранень. Завдяки сучасному обладнанню у формі гри намагається відновити здатність рухати рукою.
Це інноваційний реабілітаційний пристрій Дієго. Він призначений для відновлення функції верхньої кінцівки, так само як цей пристрій Пабло.
Більшість пацієнтів Тернопільського центру «Recovery» з ампутаціями. Тут їх готують до протезування і вчать, як з цим жити, як от Сергія, який втратив ногу.
Баланс тренуємо, балансуємо.
Скільки часу ви на протезі?
Два місяці. Привикаю, все добре.
Для таких пацієнтів у центрі є спеціальний новітній апарат.
Це стабілометрична платформа «Альфа», яка використовується для тренування балансу та рівноваги. Ми можемо тренувати розподіл ваги між збереженою кінцівкою та протезом, яка в майбутньому дозволяє пацієнту краще оволодіти протезом.
Відновлюють військових тут п'ять мультидисциплінарних команд фахівців, які завдяки проєкту постійно підвищують рівень на курсах і тренінгах, зокрема за кордоном.
Ми їздили дуже багато міст для обміну досвідом, тому що сама реабілітація є новою напрямом в медицині, і ми стараємося поновлювати свої знання, щоб покращити свої навички, тим самим покращити надання медичних послуг нашим пацієнтам.
Результати відновлення в центрі «Recovery» вже відчув і Михайло, який зазнав серйозних поранень.
Була така дронова атака. Одного я збив, він втратив керування і зразу за ним вилетів другий і полетів прямо в мій бік. Він вибухнув біля, біля ноги і мені отак весь лівий бік мені пошкодило.
Після завершення курсу реабілітації захисник знову збирається на фронт.
Ці умови, в яких я зараз, це для мене це казка. Ну, все зроблено так, як має бути. Всі є фахові лікарі, якраз ре-, реабілітологи. Це величезний плюс.
А ще в реабілітаційних центрах «Recovery» для кожного пацієнта створені комфортні умови за стандартами інклюзивності. Поручні в коридорах, широкі двері, кнопки виклику в палатах, ліжка з електропідйомником. Все для зручності та самостійності пацієнтів, каже Роман, якого готують до протезування.
Загалом все продумано. Тут є душ, туалет, якби умивальник, щоб не ходити там, бо я був в різних госпіталях там Допустим, в палатах немає душу. Да, все чудово.
Фахову допомогу захисникам і захисницям нині надають вже вісімнадцять реабілітаційних центрів всеукраїнської мережі «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки та оборони України. Їх створили на базі державних медзакладів, відремонтувавши коштом проєкту приміщення та обладнавши новітніми апаратами для ефективного відновлення після травм.
На сьогодні вже понад тридцять три тисячі захисників і захисниць змогли отримати якісні безкоштовні послуги в наших центрах. Вони розташовані в різних регіонах України, аби послугу можна було отримати пацієнту ближче до своєї домівки. Всі наші фахівці отримують системно, майже на щоденній основі, можливість додаткових освітніх можливостей.
Невдовзі у планах засновників всеукраїнської мережі відкриття ще двох центрів recovery, тож професійну допомогу з відновлення отримують ще більше захисників та захисниць. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.